Вадиме Дмитровичу, неперешеними виконавцями ваших пісень, це були Назарій Єремчук, про якого ви згадали Раїса Кириченко, Іван Мацялко, Василь Зінкевич. З Назарієм Яремчуком. Ви були давні і добрі друзі, наскільки я знаю. Ну, скажімо, е з Назарієм ми, я як поет, написав найбільше пісень порівнюючи з іншими поетами. Найбільше в мене цілий диск є з його піснями. Піснями, які він озвучив. Е, Назарі це була дивовижна е, фігура, постать українська. Лаосяночка. І, каже, вони <правді> сприймали це. Е, Ми озвучили бачите, як легко писель. румується полісяночка да, Лосяна пісень. І серед них я хотів би згадати ну, прекрасну пісню. Гей, ви козаченьки, пам'ятаєте, яку так ну просто неперевершено виконав е, Назар Яремчук? Я пам'ятаю, в палаці України вони прозвучали вперше. Це ще не було незалежності, а вона зазвучала, і весь вся зала встала. Козак. Гей, ви козаченьки? Та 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 научіть минулу... Славу шанувати. шанувати. Якось це було знаєте, якось по-новому сказано. Піднесені, не піднесені. А потім незабутні пісні Одинокий вожак. А потім пісні. Знаєте, ще пісні невідома Україна. Так, Це Лелеки з України. Ми написали спеціально пісню до сторіччя поселення. Українців в Канаді і передали туди. Це була подія, знаєте, в цим. А далі пісня з композитором Злотником, яка зараз зробилася просто ну, знакова пісня. Це родин. Родина, родина від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням. З високим гіллям. Yeah. Е, і от е, історія цієї речі, пісні теж своєрідна. Ми йому дали і проходить час Назарій не виконує. Не виконує. Кажу Назалі, що ти не виконуєш? Вже інші пісні сюди, хлопці, знаєте, ми чекаємо той час для пісні важливо і місце, і час його звучання. Та ні, то вже звучання, вже були концерти. Назар, якщо не хочеш, то давай ми дамо іншому виконавцю сюди туди. І пам'ятаю, в Палаці України, якась пісенний вернісаж чи якийсь інший концерт, і от оголошується родина. І ну, прекрасне виконання, люди знов встають, оплески. Ми до нього. Він каже: От бачите, я вам казав, треба Дочекатися. чекатися цю пісню. І в моїх очах стоїть. Образ Назарі Римчука на пісенному полі. Це чинний останній його концерт, вже такий худенький, худий, з такими відчуттями, знаєте, хворобливими. І він виконує пісню Родина і руками отак махає. Там, ще він казав, сидів. Такий нас великий, я не побоюсь сказати слово, режисер Борис Шарварко. Він каза, Борис Георгіч і так десь помахав. І мені цей образ урізався як прощання. Хоч він, це був ще якийсь період, він жив, але такий концерт і це прощання, і саме та родина. Ніби він заповідав себе, свою пісню, нашій родині. nasceu nossa Ця Україна з глибоким корінням, з високим іля, да, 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 да. Отакий був Назарій.